Вітаю вас, дорогі друзі. Я вас не знаю, але, напевне, тут є і віруючі, і невіруючі. Хоча хочу звернути увагу сьогодні на декілька моментів. Хочу представитися. Мене звуть Ігор, я з Києва. Їхали наші ось брати і сестра, і по дорозі мене підхопили там в Києві, і тут все почалося. По-перше, ми ніяк не могли виїхати з того Києва, там почалися всякі пробки. І потім, поки ми їхали по дорозі, одне за одним почало нам ставатися якісь пригоди. Ну, по-перше, ми думали їхати по короткій дорозі, не через Одесу і потім Миколаїв і Херсон, а повернути одразу на Кіровоградщину і там через Южноукраїнськ, ну і швидко вже будь в Херсоні. Але там зараз дорога закрита, ну, через відомі причини, бо всі зараз ці ядерні об'єкти, вони там не можна проїжджати, а там же Южноукраїнськ по дорозі, ну, атомна станція. То ми мусили їхати прямо на Одесу, а потім, поки їхали на Одесу, ще сталося пару пригод. Наша машина поламалась, і ми зрозуміли, що ми залишаємося в Одесі. І коли вже Коля вів перемовини <clears throat> по телефону, що ми їдемо до вас, то я зрозумів, <laughs> чому так все відбулося. Бо Господь хотів, щоб якось ми могли і побачитися, що я побачив старих друзів, правда, ще не всіх, але ось уже з Дімою бачився, з Сергієм, ну і ще, може, ще побачу і Костю десь там. Знаєте, я хочу звернути нашу увагу сьогодні, вже, правда, після такої проповіді євангельської, думаю, що тут додавати нема чого, але хочу звернути на дещо ось яку вашу увагу. Це буде текст з післання до євреїв, і я хочу трошки, знаєте, зробити такий вам комплімент, да? Ну, що кажуть, що в Одесі багато людей все ж таки єврейського такого. Ну, і я думаю, що десь колорит він схожий більше такий на цей народ, тому не буде зазорним для вас, якщо я прочитаю текст для вас саме з цього послання і потім поясню, що я маю на увазі. Це 10 розділ післання до євреїв і уривочок з 36-го вірша, ну і до кінця розділу там декілька Ми подивимося. Отже, автор цього послання пише так, з 35-го вірша. «Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то душа моя не матиме вподобання в ньому. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі». Фактично немає людей, які б були, ні в що не вірили. От я до того, як стати християнином, я був атеїстом. І я хочу вам сказати, що атеїсти – це найзапеклі віруючі, бо це єдині віруючі, які не мають жодного священного писання, а все одно вірять. Да? Наприклад, там, мусульмани мають Коран, да? Буддисти мають там, Бхагавад-гіту, Упанішади там, і всяке таке. Євреї Тору читають, пів Біблії, християни всю вже Біблію читають, а атеїсти. Хтось мені казав, ну це ж «Капітал» Маркса. Я думаю, що хто пробував читати «Капітал» Маркса, то там взагалі немає нічого про те, що атеїсти вчили. Це така незрозуміло там нічого. До речі, за «Кодекс строителя комунізму» я ж його читав як атеїст, але коли дібрався вже до Слова Божого, до Нового Завіту, я такий не поняв. Почекай. То що, вони взяли, просто переписали? Післання до Филип'ян, є таке післання до Филип'ян апостола Павла, він за віру якраз сидить в тюрмі і пише, а ці взяли, просто стягли. Ну і так виходить, що з того трошки стягли, з того стягли, з того стягли. І бачите, в кінці цього розділу, в останньому вірші, автор пише, що вони вірять для спасіння душі. Отже, виходить, що всі взагалі люди віруючі, але не всі вірять для спасіння душі. Дехто, може, і говорить, що він там щось робить, чи вірить, чи якісь обряди виконує, щоб спасти свою душу. Але, напевне, ті з вас, які ще не мають цього впевненості в спасінні душі, то можуть собі теж так сказати, ну, моя віра начебто трохи не до спасіння душі. Як люди взагалі-то вірять, да?
Ну, ти мені, я тобі. Да? От з Богом, наприклад. Ну, або хто є там, хто Аллаха, хто вірить, хто в Будду, хто що. Ти мені, я тобі. От я, типа, щось заплачу Богові, а він від мене щось відведе. Цікаво, що ось є, ну, в нас церкви наші, і от ваша церква також має місіонерський такий напрямок мислення. І одна з наших таких точок, де ми проповідуємо Євангеліє, це в горах високо в Арменії. Там є народ такий, називається курди, єзиди. Вони теж поклоняються, теж віруючі люди, але вони поклоняються сатані. Називають його Малікетаус, тобто, ну, цар такий, да, цар, гірський цар. І вони говорять так, ну, вважають так, що з Богом важко домовитися, він високо, зовсім не дотягнеться до нього ніяк. З сатаною простіше, ми ж його розуміємо, він такий самий грішник, як і ми. Отже, ми йому будемо платити, а він буде просто нас, ну, не бистро вбивати. Ось так, да? Прямо як оце наша теперішня ось ситуація, так, з війною цією. Багато людей досі, ну, Служба Божа України працює ж, да? СБУ я маю на увазі. Да? І вони виловлюють усяких людей, які за гроші, вони собі, типа, отримують гроші з тої сторони. Я правильно показую? Схід де там у вас? В якій стороні, да? За гроші, значить, вони собі хочуть викупити якусь можливість непогано жити. Це так само, як поклоніння сатані. Як би ти з ним не домовлявся, він в кінці кінців тебе приб'є і все. Да? Отже, автор пише, що які вірять для спасіння душі. Нам треба самих себе просто, от, знаєте, сам перед собою, ну, не знаю, перед дзеркалом стати, чи сісти, чи просто задуматися, а про що моя віра взагалі? Ну, то що я вірю? Я як атеїст свого часу просто стикнувся з такою ситуацією, що всі люди помирають взагалі. Ну, я і раніше це знав, бачив, як там кладбище, все, але якось воно так до мене підійшло, я подумав, що всі ж люди помирають, а що потім? Ну, атеїсти кажуть, що, значить, помрем, закопали, все і забули. Да? Ха.
Оце я жив, да, щось там собі, якось щось прагнув, щось робити. І все. А всі інші будуть жити. Знаєте, інколи думаю, що вони такі сердиті і запеклі саме через те, що вони ненавидять те, що інші будуть жити, а він вже помре. Це я особливо за старих комуністів на сьогоднішній день, да? Що вони дивляться на молодь, і вони ненавидять цю молодь, ну, взагалі людей, ті, хто молодші від них, через те, що вони ще будуть жити, а я вже помру. І вони таке видумують. Ну і оце, як казав цей білоруський цей Григорович, да? Він казав, я православний атеїст. Да, православний атеїст, да, отакий він. Ну, це теж комуняка такий, знаєте. Він ненавидить те, що світ, його країна не хоче бути такою, як він думає. Він говорить, автор говорить в 37 вірші, адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде і не забариться. В неділю в нашому зібранні в Києві я говорив, нагадував, що зараз 2023 рік. Тобто з того часу, як Христос приходив, ось тут ми згадували сьогодні про народження, про його проповідь на горі, на Оливній. І пройшло, ну, плюс-мінус 2023 роки, а він ще не прийшов. Да. А ми читаємо ще трохи, дуже недовго, і ось він прийде. І знаєте, якщо дивитися просто чисто матеріалістично на це все, то він невідомо, коли прийде. Але якщо ще з місіонерською перспективою дивитися на це, тому що в Слові Божому написано, що Євангеліє має бути проповідане у всіх народах, а воно ще у всіх народах не проповідане, то ще невідомо, коли він прийде. То що ж нам робити? Слово Боже вчить нас, що ми можемо бути учасниками Царства Божого ще при цьому житті. Я хочу перескочити в Євангеліє від Матвія бігом разом з вами на самий початок і звернути увагу ще на один момент, це коли Ісус переобразився, так написано, Він зі своїми учнями піднявся на гору і там мав певні бесіди з своїм батьком, і вони були свідками цьому. І він попереджає їх, він говорить, що сидить зі своїми учнями, не так, як оце ми, а приблизно десь отак, і каже, що ще декілька днів, і тут з вас будуть дехто, хто ще при цьому житті побачить Царство Боже.
І ті, що слухають, думають, почекай, як це Царство Боже. Знаєте, в них ситуація була набагато гірша, ніж у нас. Ось тут. Бо окупація Римською імперією продовжувалася сотні років. Це просто не можна собі навіть уявити. Господь милував і Одесу, і Київ. Ви пам'ятаєте, як тоді зимою всі молилися і всі думали, щоб, не дай Бог, цей десант не висадився там на березі у вас. А ми молилися і думали, щоб Приірпіння вистояло і щоб не пробилися з Чорнобильської зони, з Броварів і не входили в Київ. Ми не були під окупацією, але ми їдемо в Херсон до людей, які були в окупації. І там частина виїхала, частина загинула, а ті, хто є, ми до них поїдемо і будемо з ними спілкуватися. Хочемо теж говорити з ними і ділитися Євангелієм. І коли вони, оці люди того часу, почули ці слова Ісуса Христа, що Він каже, що ось ще днів 6 і будуть з вас ті, хто побачить Царство Боже. Що це Він каже? То що, ми помремо і будемо в Царстві Божому? Чи буде вже мир, перемога, і тоді вже буде зовсім мир? Про що він взагалі говорить? Але пізніше відбулося те, що він піднявся зі своїми учнями на гору, Фавор, кажуть, гора, там багато всяких гір в тому Ізраїлі. І там, поки вони піднімалися, він почав сам весь світитися. Да? Тут він тільки вказує, що небо таке чисте, світле, а тут він малий, і на ньому начебто центр світла розходиться по всій картині, а там в тексті сказано, що він сам почав сяяти, і одежі його почали сяяти. Ось я прочитаю 17 розділ Євангелія від Матвія з першого вірша. Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова і Іоанна, отже, з 12 учнів це було троє цих, Петро, Яків і Іван, і виводить їх на високу гору, і він переобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось, там далі, з'явився і Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. І оцей момент важливий, він записаний в 4 вірші, я не хочу на ньому вашу увагу зосередити. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут 3 намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Да, про себе і про інших він навіть не подумав. Хотів просто, щоб оці троє були, і вони коло них разом завжди весь час. Він говорить: добре нам тут.
Кожен з нас йшов сюди з певними якимось очікуваннями, з певними думками. Взагалі для мене це така, знаєте, цікава подія, що в четвер рано люди збираються послухати Боже Слово. <laughs> Це Боже благословіння взагалі для вашого міста, для будь-якого міста. І <clears throat> Петро тут говорить, нам тут добре. Лінія фронту протяглася до тисячі кілометрів. А нам тут добре, нам тут безпечно. Наші захисники і захисниці, партизани, розвідники, ППО, льотчики, МЧС, СБУ, ну, всі, ось всі, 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 хто захищають нас так чи інакше. Військово-політичне керівництво, да, всі. Вони зараз все роблять, щоб нам було добре, щоб ми, знаєте, жили, наче і війни ніякої нема, да, хоча вже й більше як 1,5 роки. І навіть все одно на серце тисне, і ти розумієш, що ми на безпеці, ти ходиш по місту, по своєму, ти знаєш такі місця, де ти спокійно собі ходив, а зараз ти знаєш, ага, там чи заміновано, чи колючка там, чи щось таке, не можна туди ходити. Я, наприклад, дуже люблю їздити на велосипеді. Я, ну, коли мені там трохи треба розслабитися, я собі сідав і поїхав в Дарницький ліс. А не можна, все. Бо якщо ти тут там попадеш на патруль, значить ти викрив якусь військову позицію. Це неправильно, так не можна. Краще туди не лізти, не потикатися, бо вони забезпечують, щоб нам було добре. Але ми все одно переживаємо. І ось цей момент, як тут Петро говорить до Ісуса, нам тут добре, бо хтось це добро, хтось цю безпеку <clears throat> забезпечив для них. Він тут звертає увагу на самого Ісуса, звертає увагу на Мойсея і на Іллю. Напевно, ви чули про таких людей. Про Ісуса то ви вже чули, а про Мойсея теж, напевно, хтось чув, і про Іллю чули, да? Що це пророк великий. І кожен з них, кожна з цих персон, вони свого часу були ось такими важливими Божими посланцями для того, щоб людям на землі було добре. І тепер це Ісус, на сьогоднішній день це Ісус. Ми віддаємо шану і подяку, і гроші нашим захисникам для того, щоб нам було добре.
Тепер нам Богові не треба платити, як було це раніше, через те, що інакші стосунки в людей. Він тут говорив про інакші стосунки людей з Богом, а саме через віру. Коли ми з вами читали з Післання до євреїв, то там ми читали про віру, яка має спасительну силу. Ми маємо розуміти, особливо під час війни ми це більше розуміємо, що життя наше, ну, воно тут довге взагалі-то, да. Ми і втомлюємося інколи від нашого життя, але воно може дуже різко обірватися, коли ми ще не закінчили якихось справ. І саме головне, ми так і не побудували стосунків з Богом, який створив цей світ. Для когось це не має ніякого значення. Ну, поки що, поки він не зустрічається з випробуваннями. Але коли до нас нарешті доходить, що все в його руках, і він ще щось нам краще приготував взагалі у вічності, то хочеться якось, ну, хоч би поговорити з ним. Але тут ти починаєш розуміти, що ти не можеш просто поговорити з Богом, бо ти грішний. А як можна грішному з святим Богом говорити? І тоді нам кажеться, що там, ну, може, треба до священика піти, може, якось через нього. Слава Господу, що Євангеліє нас вчить тому, що для того, щоб побудувати стосунки з Богом, посередників не потрібно. Ну, бо посередники завжди процент хочуть мати, да? Ви ж знаєте це, да? А Господь Бог, Він нас звільняє от від цієї проблеми, і Він саме хоче, щоб посередництво було взагалі скасоване, як є. І такий собі думаєш, почекай, так що я отак от можу взяти і з Богом спілкуватися? Можеш. І якраз оцей момент, що ми можемо отримати Боже Слово, яке незрозуміле до кінця нам дуже часто, коли його відкриваєш, то ти плутаєшся. Але це, знаєте, як ходити по незнайомому місту. Свого часу я колись приїхав в Одесу перший раз, і, ну, якби я не орієнтувався по мапі, я б багато в чомусь заблукав. Але коли другий раз, третій раз приїжджаєш, ходиш, там, спілкуєшся з людьми, питаєш, а як пройти на Дерибасовську, да? <laughs> Напевно, всі питають, коли приїжджають в Одесу, там когось про це.
Ти починаєш більше розуміти, ну, так само, як і місто, починаєш більше розуміти Євангеліє. А Євангеліє, ну, тобто книга оця, да, це ж Боже Слово. Фактично, це серце Бога, яке викладене людськими буквами. Спочатку нам не зрозуміло. Коли ми з якоюсь людиною знайомимося, ну ми ж не знаємо людину, да? Що треба зробити, щоб з людиною більше познайомитися? Треба час, треба час. І щирість. Час і щирість. З свого боку, Бог щирий, все тут написано, як є. А нам треба оцю щирість починати продукувати для того, щоб нам нарешті його зрозуміти. І тоді буде в нас не просто, знаєте, така дежурна розмова, да? Формальні якісь речі, а буде справді відкрита, глибока розмова з істинним Богом. І саме це починається з того моменту, коли, ось брат Коля говорив, коли <clears throat> відбувається те, що ми визнаємо, що ми бідні, духовно бідні. Да, ми можемо там вчилися одному, другому, третьому, щось знаємо, щось нам мама казала, тато вчив там. Але тут в цей певний момент ти розумієш, я взагалі нічого не знаю, я не знаю, як жити. І коли я схиляюсь над Божим Словом, і в молитві, і просто в читанні, або питаю когось з тих, хто раніше до Бога прийшов, настає оцей момент, про який Петро тоді сказав, нам тут добре. За стінами оцього залу, там знову нас буде чекати якісь там виклики, якісь випробування, щось треба буде робити. Але саме для цього Господь збирає нас у такі от моменти на цьому місці, ну або в якомусь іншому місці, для того, щоб сказати, що Царство Боже, воно може настати для нашого життя ще тут. Тому що Царство Боже знаходиться там, де Цар Божий. А Цар Божий – це сам Ісус Христос. Отже, там, де Цар Ісус Христос, там і Царство Боже. Євангеліє якраз і говорить про те, що Ісус Христос через Духа Святого може опинитися взагалі в моєму серці, в мені. Ну, це не значить, що я Христос. Взагалі не значить. Але це означає, що де б я не опинився, куди б я не пішов, я взагалі можу з ним спілкуватися. Мені за це не треба платити. Але починається саме з того, коли я визнаю, що я маю оцю страшенну потребу в ньому. І тоді, де б я не був, на горі, як оці троє, або тут, <laughs> до речі, це підвал, а наче так от сидиш і думаєш, ну, в якійсь такій залі, а це ж підвал, да? І взагалі забув, що тут підвал.
Як оцей псалом, що читав його <clears throat> Діма, да, 138-й, що я на край неба перенесуся і там Господь, де б я не був. Якщо Бог буде милостивий, сьогодні ввечері ми доберемося до Херсону, і там буде Бог. Тому що Він скрізь. Да, Він буде там. І тоді нам не треба буде казати, як Петро: Ісусе, Господи, давай тут збудуємо три намети, нам тут добре, і ми будемо тут залишатися. Де б ми не були, ми завжди будемо з Богом, тому що Він завжди буде з нами. І Він вже не буде називати нас грішниками через те, що ми пройшли оцей момент своєї пихатості, самовпевненості, гордості. Ми схилилися перед ним, ми визнали свою потребу в ньому, визнали свою гріховність. Ми просили Його про спасіння. І повертаючись назад, той текст <clears throat> з післання до євреїв, вже 38-й вірш, це 10 розділ, 38-й вірш. Праведний мій житиме вірою. Праведний мій житиме вірою. Якщо віра правильна, ну, питання не в тому, православна, католицька, баптистська чи яка ні, чи яка б не була. А якщо віра, яка будує стосунки з Всевишнім Богом, то ти праведний. І причому не своєю праведністю, а тою праведністю, яка в тому, в кого ти віруєш. І оце він якраз і зробить з нами. Те, що де б ми не були, на якому б місці ми не знаходилися, в дорозі, вдома, на роботі, ми завжди разом з ним. Останній вірш, 39 в цьому розділі. Ми ж не з тих, які відступають на загибель. А нам вже нікуди відступати не треба. Ми вже перед самим Богом знаходимось. Далі вже нікуди не треба. Все. Але з тих, які вірять для спасіння душі. Тож нехай Господь благословить вас. Благословить у цих роздумах, у цьому своєму будуванні стосунків з Богом, бо все одно треба з ним буде зустрітися. Нехай Бог благословить вас, щоб ви задумались, а чи моя віра для спасіння? Ну, бо я все одно в щось вірю. Чи моя віра справді така, що будує стосунки з Всевишнім Богом? І Бог миру, говорить Слово Боже, буде з вами. Нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.